Це тобі.
Повна опіка.
З відвідуваннями я не забираю його з твого життя.
Як ваші справи?
Вже краще.
А стосунки із сином?
Я це владнаю, ясно?
Ти нічого не можеш владнати.
Все добре.
Ліки, які ви приймаєте. Вони допомагають?
А вже ж, так.
Без паніки. Я Клер.
Я Ліззі. Що це за дівчинка в рожевій сукні?
Сестра Джеремі.
В якій школі вона вчиться?
Школа Дентон.
Ти Клер, так?
Привіт, привіт.
Привіт.
Отже, ти в пошуку?
Якщо трапиться щось підходяще, заберете завтра Томаса.
У тебе плани?
Нічого такого. Давно ви тут живете?
10 років.
Тримаю! Чіпляйся!
Вона мила. Давно ви дружите?
Ми ледь знайомі, наші діти грають у футбол.
Тобі не здається, що ми схожі? Я можу забрати їх на вихідних.
Я на вихідних із татом.
7 років тому я втратила доньку.
Чому ти мені це кажеш?
Щоразу, як я бачу Лолу, я переконуюся, що вона моя донька.
Це маячня. Ліззі була засуджена майже на рік.
Немає закону проти божевілля.
Вона переслідує нашу родину.
Лола! Я злякалася, мамо.
Це зводить мене з розуму!
Не чіпай мою родину.
Вбий мене, інакше я не зупинюся!
Ти божевільна.